Вітаємо вас на каналі про дивовижних тварин. Сьогодні до вашої уваги ще трійко дивовижних тварин. Не вимикайте, буде цікаво. І так, сьогодні у нас Боббіт черв'як. І він настільки дивний, що в українській мові навіть немає офіційної назви для нього. Тому ми будемо використовувати англійський варіант. Але це не єдина його дивина, адже 3 метри в довжину і щелепи ножниці – це також про нього. Отож, цей черв'ячок належить до родини морських донних хижих червів, які сидять, занурившись повністю у морське дно із гравію, бруду чи коралів, і лише чекають на наближення жертви, а далі блискавичний рух, і жертва вже затягується в нору для споживання. Водяться в основному у водах Атлантичного океану, але їх зустрічали і в багатьох інших, порою неочікуваних місцях. Хоч максимально вони і можуть вимахати до 3 метрів, але їх середній розмір близько 1 метра і товщиною від декількох міліметрів до 2-3 сантиметрів. А якщо для того, аби вас вразити, цього мало, то окрім гострих щелеп він ще й має слабку отруту, яка паралізує жертву. Ось такий ось черв'ячок. А ще ось вам цікавий випадок. У березні 2009 року в одному із аквазоопарків Англії працівники почали знаходити поранену та розрізану навпіл рибу і понівечені корали. Працівники довго не могли знайти причини, аж поки не прочистили акваріум. Та, як ви вже зрозуміли, знайшли там нашого героя. Як він туди потрапив, ніхто не знає, але дали йому ім'я Баррі та залишили там жити. Тепер він хоч і не прохана, але зірка цього акваріума. Ну і як може обійтись наш випуск без якогось чудоптаха? Правильно, ніяк. Тож ось вам іще один гребенечуб гвіанський, вид горобцеподібних птахів, що мешкає в Гаяні, на півдні Венесуели і в басейні річки Ріу-Негру. Свою назву гребенечуби отримали завдяки гарному чубчику на голові, який схожий на віяло. І, звісно ж, у самців вони більші. В світі птахів зазвичай так і буває, самці більші модники, ніж самиці. У самця незвично яскраве світло-оранжеве оперення, лише чорні крила з білими вставками та коричневий хвіст з помаранчевою облямівкою. Самиці ж мають дещо темніше оперення і скромніший гребінець. Довжина тіла цих модників сягає близько 35 см, а вага 220 грамів. Харчуються в основному фруктами і трохи комахами. Тут все стандартно. А ось що заслуговує особливої уваги, це їхній шлюбний танець. Самці розчищають танцмайданчик, а тоді розправляють пір'я в танці в надії сподобатись самці. А от уже все, що після спаровування, самця мало цікавить. Далі весь процес, такий як виття гнізда, висиджування яєць і виховування пташенят, все звалюється на крильця мами пташки. Я впевнений, що більшість з вас бодай раз в житті чули про сайгака, але мало хто бачив, що це взагалі за така тварина. Ну ось, так він і виглядає, цілком звичайно, якби не одне але – його дивний ніс. Зараз сайгаки живуть в основному в Казахстані, Узбекистані, Киргизстані та Монголії. У дикій природі вони колись зводились і в Україні, допоки у 18 столітті їх не було повністю винищено шляхом полювання на них. Проте зараз їх можна зустріти у заповіднику Асканія Нова. Виростає ця тваринка до 140 см завдовжки, 80 см заввишки і масою 50 кг. Самця доволі легко відрізнити від самки, адже у них є роги.
А у шлюбний період самці ще й максимально агресивні. А візитна карточка цього виду – великий ніс. Також у них не просто так. Він відфільтровує пил з повітря під час сухих літніх міграцій і дозволяє прогріти холодне зимове повітря перш ніж воно досягне легенів. І так, ще один випуск добіг кінця. Маю надію, вам сподобалось. А якщо так, то з вас лайк та підписка. До зустрічі у новому відео.